Очільники чотирьох держав, які входять до нормандської четвірки, обговорили ситуацію на сході України та звільнення української військової Надії Савченко, яка голодує у російській в'язниці вже вісімдесят перший день. Президент України Петро Порошенко, канцлер Німеччини Ангела Меркель і глава Франції Франсуа Олланд закликали російського лідера Володимира Путіна сприяти звільненню бранки. Крім того, Порошенко наголосив на звільненні усіх заручників, яких незаконно утримують на Донбасі. Також говорили вони про необхідність забезпечення безпеки спостерігачам О Б С Є, які знаходяться на сході України. І місія експертів має щодня публікувати звіт про порушення режиму припинення вогню, який направлятиметься усім Ем Зе Ес країн нормандського формату. Співрозмовники підтримали пропозицію розмістити спостерігачів О Б С Є на всіх точках Донбасу, де фіксується порушення режиму припинення вогню. Зокрема, вони домовились розпочати з десяти населених пунктів. Це Щастя, Попасна, Станиця Луганська, Кримське, Авдіївка, Волноваха, Гранітне, Луганське, Широкіно і район Донецького аеропорту. Наступна зустріч нормандської четвірки запланована на шосте березня у Берліні. Вона пройде на рівні високопоставлених експертів. Крім того, у той же день заступники Ем Зе Ес України, Франції і Німеччини обговорять питання миротворців в Україні.